Міжбрівка. Чому формуються зморшки в цій ділянці? Що робити, якщо зморшки вже утворилися? І що саме потрібно робити на кожному з етапів формування зморшки? І як профілактувати ці зморшки? І чи можливо взагалі? Вітаю! Мене звуть Яна Токар, і ти на каналі Не косметолог, а лікар. І сьогодні ми з тобою говоримо про міжбрівну ділянку і з'ясовуємо те питання, яке ви найчастіше пишете мені в коментарях та приватних повідомленнях. Беріть свій напій дня, вмощуйтесь зручніше, тому що далі буде дуже цікаво. Поїхали! Глабелярний комплекс або міжбрівка, як просто його називають пацієнти, утворений такими м'язами, як процерус, це той м'яз, який йде по центру, і ще його називають м'язом гордеця, тому що коли він яскраво виражений, то людина здається більш такою гордою, тому отримала таку сленгову назву. І також в цій ділянці ще є мускулюс суперцилі, але це парний м'яз, їх у нас два. Саме ці м'язи утворюють вертикальні та горизонтальні зморшки в області міжбрів'я, які дуже часто засмучують дівчат. Які м'язи, які зморшки утворюють, як їх профілактувати, лікувати та усувати, я розказую лікарям на курсі «Анатомія емоцій». Якщо ти лікар і хочеш дізнатися, як ефективно працювати зі зморшками за рахунок ботулінотерапії, а також альтернативних методик, тоді запрошую тебе на навчання в University of Aesthetic Medicine. Посилання в описі під відео. Вам же, красуні, варто знати те, що міжбрівна ділянка представлена м'язами-депресорами. За своїм функціональним навантаженням це м'язи, при скорочуванні яких вектори напруги йдуть в центр та донизу. Відповідно, коли ми нахмурюємося, у нас і створюється оцей грузний погляд, і наше обличчя в міжбрівній ділянці змінюється до центру і вниз. Коли ж ми вводимо ботулінотерапію, розслабляємо ці м'язи, відповідно, вектори навантаження змінюються, і вони йдуть вверх та назовні, тобто абсолютно протилежно до першочергового. На цьому і заснований принцип ботулінотерапії цієї ділянки. І чому після виконання ботулінотерапії дівчата, в яких міжбрівка не рухається, виглядають більш щасливими. Тому що елементарно нахмурені брови – це емоція злості, це емоція груба, негативна. Коли ми її позбавляємося, то обличчя має більш приємний візуально вигляд. Проте не хвилюйтеся, якщо у вас не морщиться міжбрів'я, все рівно є інші фактори, по яким на вашому обличчі можна побачити гнів та злість. Це нормально.
Про всі паттерни емоцій я також розповідаю на курсі «Анатомія емоцій», тому що нам важливо, щоб людина при виконанні ботулінотерапії не втрачала фізіогномічні орієнтири, по яким можна считати її емоції, щоб обличчя не було як пластикова маска, те, чого бояться зазвичай дівчата, які приходять вперше на ботулінотерапію. Будь-яким токсином можна зробити обличчя маску, так само, як і живе обличчя. Це дуже поширений міф, що якимось препаратом ми робимо обличчя більш м'яким, а якимось більш жорстким. Ні. Потрібна правильна доза в правильні м'язи, і на будь-якому препараті ми можемо отримати різні ефекти. Але чому у всіх така різна міжбрівка? Подивіться на ці фото. Все просто. Бо анатомія варіабельна, а ми з вами всі різні, і це нормально. Які типи міжбрівки існують, скільки їх і як кожен із них коректувати, я детально описала в довіднику «МІЖБРІВКА». Посилання на нього також в описі під відео. В цьому довіднику також вичерпна інформація, скільки одиниць ботулотоксину потрібно для корекції кожного типу міжбрів'я, для того, щоб ти розуміла, чи все-таки косметолог тобі нав'язує якусь незрозумілу кількість препарату, чи дійсно саме вона потрібна тобі для якісного ефекту. Тому що дуже часто буває так, що подруга ін'єктує одну кількість і ходить 8 місяців, а у тебе ін'єкція на більшу кількість одиниць і ти ходиш менше з результатом. Чому? Це все описано в довіднику, переходь в посиланні під відео. Чому взагалі зморшки утворюються? Давайте згадаємо старі відео, от прям такі дуже-дуже-дуже старі фільми, де були пані в пишних сукнях, які ходили з парасольками навіть в сонячну погоду і сміялися, хо-хо-хо-хо-хо, мінімізуючи свою міміку. Так, тоді не було взагалі жодного поняття про ботулінотерапію, тоді ніхто не говорив про те, що ультрафіолетове випромінювання типу А створює ефекти фотостаріння шкіри, пришвидшує його. Тоді ще не було цих понять, але вже люди розуміли, як потрібно превентувати це все. Тобто дівчата захищалися від сонячного випромінювання, щоб і не засмагати в тому числі, тому що в ті часи якраз таки засмага була ознакою того, що ти з бідної родини. А блідість, вона так і називалась – аристократична блідість. І саме мінімізація міміки дозволяла їм профілактувати зморшки. Відповідно, ще тоді жінки розуміли, що чим менше вони проявляють міміку, тим менше у них зморшок. Але ж чекайте, маленькі діти дуже багато посміхаються, в них суперактивна міміка.
Але зморшок немає. Чому так відбувається? Тут в силу вступає поняття колагену, але не того, що п'ють напівголі дівчата в інстаграмі в різних бокалах, а того, що міститься у нас з вами в організмі. І є дуже неприємна така статистика. Раніше в дані нам твердили про те, що з 25 років починаються активні процеси старіння в організмі. І з кожним роком шкіра втрачає від 1 до 2% колагену у загальній кількості в організмі. Зараз же вже є публікації про те, що ці процеси починаються із 20 років. Це все стало причиною зміна способу життя, харчування, екології та різних факторів сучасності, і дійсно процеси старіння почали запускатися раніше. Це ми також яскраво можемо бачити на поколінні Z. В соцмережах навіть є активний напрямок в тому плані, що міленіали виставляють свої фото і кажуть, що вони виглядають молодше свого віку, а покоління Z навпаки старше свого віку. І це дійсно спостерігається. І пов'язано це все саме з втратою колагену та еластину у шкірі. Тому що чим більше колагену, еластину в шкірі, тим краще шкіра дає опір будь-яким механічним пошкодженням. Взагалі, для того, щоб зрозуміти появу зморшки, давайте я вам поясню, що таке поняття. Зморшки бувають статичні та динамічні. Ось коли маленька дитина посміхається, проявляє міміку, м'яз скорочується, шкіра за ним також, утворюється складка. Це називається динамічна зморшка. Коли м'яз розслабляється, шкіра розпрямляється і жодних видимих слідів у нас не залишається. Коли з віком кількість колагену та еластину в шкірі зменшується, відповідно, зменшується її пружність, то з певною кількістю постійних скорочень шкіра просто проламується в якийсь момент. І вже коли шкіра розрівнюється, м'яз розслабляється, ми отримуємо з вами таку борозду на шкірі. Це називається дермальна тріщина або статична зморшка. Став лайк, якщо ця інформація була для тебе новою. Тому що в маленьких дітей, в юних дівчат та чоловіків не буває статичних зморшок, а в старших людей вони з'являються з плином часу. Тобто, давайте підсумуємо, динамічні зморшки проявляють наші емоції, дають таку яскравість, фактуру обличчю. Статичні зморшки ж говорять про вік. Тому ви повинні для себе розуміти, якого ефекту ви хочете добиватися на своєму обличчі. Тому що я ще раз нагадаю, ми вже десь на середині відео, але я просто ще раз нагадую, якщо ви випадково потрапили на мій канал, я не закликаю всіх колотися. Це суто ваше право.
Я розказую вам про безпечну естетичну медицину з науково-доказовим підходом, а тільки ви обираєте, яким шляхом іти, тому що краса – це завжди вибір, який робите виключно ви, і тільки ви вирішуєте, що ви вкладаєте в поняття краси. Наявність чи відсутність зморшок ніяк не впливають на те, яка ви людина і який рівень задоволеності життям у вас буде. Це тільки додатковий компонент, який абсолютно не є базовим. Але повертаючись до питання зморшок та ботулінотерапії, я хочу вам тут підсвітити один дуже важливий аспект. Ботулінотерапія – це процедура молодих пацієнтів. Вона покликана для того, щоб попередити вікові зміни, а не лікувати їх. Якщо вже м'яз розтягнувся, шкіра розтягнулася, тоді все, ботулотоксин вам не допоможе. Ботулінотерапія покликана, щоб профілактувати розтягнення шкіри, перенапруження м'язів і формування дермальних тріщин. Якщо ви вже отримали перерозтягнення шкірного лоскуту, то вам потрібно піти до пластичного хірурга і просто його відрізати. Інакше, коли ви проін'єктуєте ботулотоксин, у вас просто почнеться оці всі небажані явища. Падіння брів, лоб накрив очі, нависаюча повіка, тому що просто вам вже не можна було колоти ботулотоксин. Процедура блокування гіперактивності м'язів препаратом нейропротеїну покликана для того, щоб профілактувати утворення статичних зморшок у пацієнтів, а не лікувати їх. І це важливо розуміти. Постав лайк зараз під цим відео, якщо не знала про це. І це все важливо розуміти вам, як пацієнтам, так і лікарям, до яких ви звертаєтесь на ін'єкції, тому що дуже багато лікарів бояться відмовити, а бояться через своє незнання. Саме тому в курсі «Анатомія емоцій» я дуже багато про це все розповідаю, підсвічую лікарям і показую багато динамічних проб, які допомагають виявити пацієнта, якому краще не проводити ботулінотерапію. Ін'єкції краси показані не всім, і не всім вони потрібні. Чому ж все-таки, якщо ми не блокуємо вчасно гіперактивність м'язів, розтягується шкіра? Тут все елементарно просто. На обличчі в нас з вами є мімічні та скелетні м'язи. Скелетні м'язи зморшки не утворюють, а от мімічні так. І у мімічних м'язів анатомічно є дві точки кріплення. Вони кріпляться до кістки, пунктум фіксум – це кістка, пунктум мобілі – це шкіра. Відповідно, коли м'яз скорочується, він за собою постійно тягне шкіру. Кожне таке скорочення буде давати розтягнення шкіри. І коли шкірний лоскут перерозтягнувся, ми його не можемо ніяк з вами зменшити ефективно. Його потрібно взяти і відрізати.
Звісно, можна робити СМАС, РФ, різні види апаратних методик, але це буде давати скорочення в дуже невеликому відсотку. І тоді ви будете викладати великі кошти і не розуміти, чому це все не діє. Але про це ми поговоримо в інших випусках. Повертаємося до міжбрівки. Згадайте, до прикладу, резинку для волосся. Коли ви її купуєте, вона щільна, жорстка, певної форми, красива. Коли ви постійно нею користуєтеся, вона піддається утримуючій силі, коли вона мусить тримати волосся, вона деформується і розтягується. Ось приблизно те саме відбувається і з вашими м'язами на обличчі та шкірою. Це для того, щоб ви просто розуміли таке порівняння. Відповідно, тут ви повинні розуміти, що якщо я не хочу, щоб щось деформувалося, я не повинна його постійно розтягувати. Так само можете порівняти з будь-якою резинкою на одязі, яка є. Це все, що приводить до постійного розтягнення і стягування, неминуче деформує сам матеріал. Ну а в нашому випадку з вами м'язи та шкіру. Що робити на кожному з етапів формування міжбрівних зморшок? Які препарати, процедури та методики обрати краще в кожному з випадків? Все це я детально описала у довіднику «МІЖБРІВКА». А також там є опис повний кейсу, як з отакого результату дійти до ось такого. І тут вам скажу, що тут не тільки ботокс, тому що одним ботулотоксином тут не справишся. Якщо ти хочеш розуміти, що робити на кожному з етапів формування зморшок і обирати для себе найкраще, тоді довідник «МІЖБРІВКА» саме для тебе. Посилання в описі під відео. Ну а чому твою подругу ботулотоксин тримає один рік, а тебе 3 місяці? Я розповім тобі вже в наступному відео, де ми з тобою поговоримо про зморшки чола. Тому підпишись зараз на цей канал, щоб не загубити мене. І пам'ятай, що справжня краса, вона завжди в очах того, хто дивиться.